Нормально. двадцять п'ять, двадцять нормально. Я понимаешь? Нормально. Оце як заїжджати знову, знову вона.
Знаходимося на перехресті доріг вулиць бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги, місто Біла Церква та вулиця Богдана Хмельницького. Як ми бачимо, близько восьмої години сорока хвилин тут сталася дорожньо-транспортна пригода, де водій автомобіля ВАЗ не надав переваги в русі маршрутному транспортному засобу двадцять шостого маршруту міського. На даний час проводяться, проводяться всі необхідні слідчі дії, так як є потерпілі у даній аварії.
Подожди, тут усім.